Ми знайшли лисички.
Лисички.
Прямо тут.
Надо потім вернуть, поняла? Тут є фільм, тут, тут хтось фільм залишив.
Так, день другий. У нас дощ.
Наше путешествие начинается, Анечка.
Боже, ты изгой в нашей семье. Мы ненавидим тебя.
Аня, мама, мама несе яйця.
Що таке доміно? Що таке доміно? Що таке доміно, папа?
Аня, ми їдемо.
Ура, ми їдемо!
Ми їдемо на отдых.
Ми їдемо, ребяточки.
А що ще? Тут, а ну, куди люди джинси які щось?
Легкий перекус. Наверенка.
Угу.
Дети довольні.
Я кусочек.
Да.
Особенно Анечка.
Так, де будемо їсти? Ви що, може так же саме?
Можемо стола поставити, да?
Да, я думаю, тут в тіні можна ставати столик.
Да, бутерброди. Ти
Отут.
Так я стол.
казала, що тут бутерброди.
Я ще задивлюся, і я забув, який він.
А що ми їдять, коли поймав?
А, ні, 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 надо розрізати ножками, я думав, що він.
Да.
Я думав, що він такий маленький.
Там падає щось криво.
Щось зламалось. Давайте знімемо цей факап. Я не зніму.
Ой.
Я не нажала.
Так. Ой.
Ти мені тебе срака сповзла.
Ну так надо. А от я. Ви виграшили на запер. <laughs> Заново.
Меня покажи, меня, мне привет, привет.
Ну, ямочку тут.
Веди себе нормально.
Давай, Виталик. За приезд. Цей? А, да. Всі, всі, вони мені отакі.
Папа це вставив.
Всі манюнечки.
Валюха, ти в азіатках, походу.
Валюха, наверное, в тебе є ген. Такі манюнечки, бабулечка вообще. Наш ранок.
Рано.
Ранок наш. Сашуня, впечатление.
Оператора снимаем. Оператор не в восторге.
Так, а ну, ось наша палаточка. І воно вже палаточки людей з тої сторони і з тієї сторони.
Бессовестно. Снимает людей.
<laughs> Вот так от.
Закрий машину і закрий машину.
Закрой машину, закрой машину.
<laughs> Не падай.
Ти имеешь в виду цей багажник?
А?
Та це я пап питаю. Ти багажник маєш?
Чайочок, електрика і водичка. О, а що тут таке з водичкою? Так, наші впечатлення на ночь, за ночь. Які твої впечатлення?
У мене?
Да.
Мене лице всю ночь чухалось.
Тільки позитивні.
Ні, мені, в принципі, нормально, мені навіть щось снилось.
Да.
Да.
Ні, прикольно. Мені понрав...
Я в машині спала.
сподобалось. Тепло.
Це ви розказуєте за свої впечатлення.
Ні, ну, тепло, класно.
Палатки.
На цих, на нових карематиках вообще було класно спати. Зараз п'ємо чайок і будемо йти на океан.
Тільки в нас тут по сусідству є собака, яка трошки гавкає.
Їх тут привезли, бо їх нам е, послезавтра з'їдять. Отут їх дуже багато.
І вони ночі теж так гавкають. Ну, а так то все хорошо. Ну, і собака вона не сильно гавкає. А, кстати, там стоїть палатка, точно така, як у нас була в Україні.
У нас є така Аня. Іра хоче пакети накрасти додому.
Ні, це якщо собачка покакала, береться пакетик і забирається какашка.
Снимаю, что это такое.
Это что, сцена?
Нет, це лобне место.
Да, да.
Про проект Дом два.
Тут испытание <laughs> снимается.
Ні, реально, це якісь лавочки.
Тут я.
А де сцена? Якщо це театр.
Ну, я кажу, це лобне место.
Да.
Бузова, це ти? <laughs>
Ставляться постановки, а там все.
О, диви, з ракушею зробили.
Ага, да.
Ой, а чому воно забито?
Ракушками.
Це ці, ні, це від устриць. А, це типу трибуна. Ну, прикольно.
Сегодня мы с вами, товарищи, будем строить Ленинград.
Ні, туди, туди, наверное, надо. Кстати, там люди.
Кролик. Мясо сюда. Чухнув кролик. Приїжджаєш на велосипеді, ставиш велосипед і йдеш на океан.
І йдеш на океан.
Это ужас какой-то.
Гатагужес.
О, можна чути.
Ти чуєш океан?
Возомнили себя блогерами.
Аня, ти чуєш? Що це шумить?
Ми всі чуємо океан, но Ані заклало вухо.
Океан.
Отстань. Налево, мне кажется.
Вы не поверите, мы бросили ребенка, но он...
А він нас знайшов.
Він витер кисляка з глаза і прийшов до нас.
Да, встав.
Привіт, я тебе поздравляю, ти нас знайшов. Ти шукав нас там? Чи ти зразу нас побачив?
Ні. Я просто сюди пішов.
Ти зразу нас побачив.
Ні, я просто.
Загадай желание.
М, Подожди, подожди, подожди. Так, як ви правильно його так? Ти знаєш, що да, надо правильно формировать желания, щоб е, вони исполнялись.
Сформировать. Ну давай.
Так вже.
Чи це ти нарізав?
Давай.
Ми знайшли лисички. Прямо тут. Ну, ми їх жарити не будемо. Може, сусідів угостить, щоб їх стало менше.
Вони як засушені.
Да, вони цей, і влага. Від влаги, мабуть, мох зверху виріс.
Угу.
Ні, засушилися.
Сухі, сухі.
Угу. А так лисички. Кажу, Аня, верніть тих людей з караоке. Було весело, а ти казала, ні, ні.
Вони були все.
Витась. Скучно ли тебе, девица, красавица?
Та ні, я тут просто ганяю мороху.
А. Картошку будемо їсти. Слухай, люди роблять і, і цей. І живуть.
І віддихаю.
Угу.
Ну це як, як ти, що дивишся. Це.
Це і волонтери теж.
Да, да.
Подиви, тут чехли на цьому, бачиш, на столик. Дивись, тут от.
Для всіх. От і ми можемо сюди поставити машину.
Надо потім вернуть, поняла? Тут є фільм. Тут, тут хтось фільм позалишив.
Ага.
Ну тут якісь.
Що там, саму більшу взяв?
Саме <laughs> це що що?
Та ладно, не знаю. Не подобається?
Подобається. Нормально.
Да, прикольно.
Картошечка.
Так, день другий. У нас дощ. І у нас трошки помінялись сусіди. І ми сьогодні спали до десяти ранку. Вітасик ще спить?
Ні.
Ні, ти вже встав. Так, зараз запалимо вогонь. Ось Сашунька, десять ранку.
В кисляках мои щи.
<laughs>
Сегодня весь день дождь.
Да, сьогодні весь день дощ. Ну, нічого. Ми всі сухенькі. Анюта вже давно встала. Анюта вже красунька. <laughs> Да, а ми трошки запухші. Я проснулась. Да, зараз запалимо вогонь. О, <laughs> зібралась води, да? Блін, треба було зняти скатерку, ну. Ага, я бачу.
Щас будемо картошку жарити. Такий дощ, що костер не зашив ззаді.
Кстати, ну да, в фольге можна положити.
Так.
З сосисками.
Я щас все, все дожарю. Ну, дожарю, розпалю хорошо.
Да, зараз, зараз так і зробимо.
Добре, що дрова сховали.
Добре, дрова би сховали під машину. Підемо на океан гулять.
Зараз нас сходимо. Жарим їсти. Ну, жарим їсти, поїмо і підемо на океан, а потім поїдемо десь в гору.
А, да. Це у нас такий порядочок в машині.
Бабка. О,
Да, сьогодні тихо-тихо було.
О, у нас є, у нас є чим розпалити.
І тепло.
Добре, що ми робочу машину.
<laughs> Всякі звірі повилазили. Ой. Ну, тут калюжка. Тепленько буде, тільки я тобі хочу сказати. Тепло. Теплий дощ.
На дворі? Да, на дворі так.
Дощ теплий.
Так, не надо тобі як пользуватись драбиною.
Так борзина. А так, все.
Е?
Приїхали працівники парку. О, люди вже уїжджають.
Я тобі кажу.
А вони вчора тільки приїхали.
Ну да.
Що, не сподобалось?
Може так про... Може так проїздом.
А, в них манюнечка.
А, ну да, вони ж там тільки вчора родили.
Да, в них маню... манюнечка таке.
Ось такий у нас буде <laughs> завтрак.
В ресторан ходить. Називається Картошка Т В.
Панічка, як тобі погода на океані? Навіть дощ соляний. Тобі холодно?
Ні, не холодно, тільки дощ.
Дивися, а людям взагалі не холодно. Вони купаються там. Пішли. І ховаємося в машину. Треба кемп строїти отакий. Як ти. Третій день виживання.
У тебе щось воно грязне.
У мене грязне щось там. Коротше, камера дала збой. Замерзаємо. Жарим їсти на кострі. Палатка мокра.
Пийте шампунь.
Віталька, мо... Віталька мокрий. Ну, в нас є пиво. У нас є кавун, пиво. І Іринка. Ти жива тут?
Так, я не можу твої штани знайти.
Так, тут гамак повішаємо, будемо спати втроєм.
Анечка,
Надо.
Сина, ти живий?
Я мертвий, ні.
А де сирочок, пап?
Мам, хочеш, ні? А.
Пап, слушай. Ні, не хочу.
Папа, слушай.
Понравились как девушки. Але Максим не здогадується, що ці дівчата
Що там, Аліса?
В костер. Все, у нас проблема. Гріємо палатку. Мусорка, яка сама давить, прикинь, а? Це ж вона Іра давить ці мусор. А, тент.
двадцять чотири.
Орегон Резидент.
Ну, це отут, наверное, на цій площадці.
Ага. Короче, получается тент двадцять чотири, Electrical and Water тридцять п'ять. Бо юрт.
Юрта п'ятдесят дев'ять.
А, pet friendly. Це от із з цим, ага.
Ага.
Ага. Груповий тент сімдесят п'ять, оцього, що є. Угу. Який це день у нас уже, Ір? Який день? Четвертий?
Ну, третя ніч, четвертий день.
Третя ніч, четвертий день. Наконец-то сонечко. Все було. Вчора і дощ. Хорошо.
Це все потихонечку буду перестирывать.
Понравилось? Іра
Саш, ну мокрое все, реально. Все вещи мокрые, все мокрое. Я ж понимаю, что сейчас оно затянет и будет опять туман падать. Що, що? Що він уже каже? Це геніальний геній.
Малолеть.
Там кажуть.
Кажеться, хреститися надо. Бери тарілочка. Так. Працюй.
Не.
А ты кроссовки не будешь доставать, да?
А що вони?
Більше сьогодні хайка.
Дякую, що відкрила.
Шо, хайка?
Хайка.
Мы сейчас едем на, на котиков смотреть, на, фи- м, на,
На хайка.
Так там недолго ходить.
на мыс.
Як це не було?
В смысле, ребята?
Мы можем обойти его полностью.
Не надо, мы не хотим его. Мы не можем
А,
Мені, мені, мені треба дуже багато знімати відео.
обойти его полностью. Тебе не надо, иди, ты, иди, тебе надо купить ласты, иди плавай.
сейчас надо, чтобы ты сделала распаковку шарика.
Открытое плавание.
Кохаю.
Шарики.
Ты же не показала, что мы где купили. Сказать, где ты купила шарик.
Все, все записується, Аня. Це буде для... Як, як в корті доказательств.
Оно без звука. Вона спить ласты.
No.
Бреше.
А что, камеру включили?
Конечно.
Ребята, я возмущена. Только что у нас була згущенка, дуже смачна. І папа її, їй там було мало вже, і папа її розбавив кипятком. І весь кипяток вилив мені з Віталіком, а собі з мамою, а собі з мамою згущенку вилив.
Ребята, это не...
Ви представляєте, ребята? Розбавив мені кохве кипятком з, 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 з згущенкою. Оце, оце, це злочин, це злочин проти мене.
Неправда. Ці руки нічого не брали.
Не крали.
І не крали, і не брали.
А вона хороша.
Не переживайте, ребята, буде помста.
Як Валя любить.
Якийсь
Я, привет, друзья. Я вам сьогодні покажу, як мама <laughs> була весь отдых.
поднять перископ.
Примерно сейчас ще отак було.
Здесь везде люди.
Отак було. Ну, як ще було? Так було.
Скажи, що це неправда.
Я людей не бачу.
Я сидю в погрібі.
А то так хорошо.
Аня знайшла в Лінкольн-Сіті.
Всем привет, друзяшки! Вчора в Лінкольн Сіті ми їздили в магазин, який називається як Glass що?
Glass Shop. Glass Center.
Ні, Glass Center.
Центр.
Це е, магазинчик з виробами з скла. Мами була небольшая мрія купити там такі гарні шарики, які
Вона хотіла знайти його.
А я Віталік.
я, да, бо іноді такі шарики розкидують на пляжу.
Да.
Є пляж, і там їх розкидують, щоб люди шукали. Ну, вчора, вчора ми поїхали в Лін, оцей Glass Center і купили собі свій шарик. Отакий він гарненький.
Давай на сонці, як він грає на сонці.
Зараз ми на сонці отак постав, щоб сонце отак. Ні-ні, нас отак. Ні-ні-ні. Ну ладно, давай так. <laughs>
Ну, дуже гарні.
Да. А мені купили за п'ять баксів. <laughs> Зараз покажу.
Кусок бутилочки.
Там мені бутилочки.
Донышко, бутилочка.
Ось, дивіться, от, от, от в такому гарному цьому.
Подожди, їх треба увеличать.
Бачиш?
Увеличувати.
Щас, так я достану. І отаке воно.
Давай шарика не розбий, бо мама потім тобі розіб'є.
І отаке воно. Це сердечко.
Дядько Ігор, це сердечко.
Це для вас, дядя Гігорь.
Ти за них почав переживати сьогодні, коли ми вже за них їдемо. Зараз і побачимо.
Отаке воно.
Аж дві години їхати.
Дві з половиною.
І видно весь Ньюпорт.
Що ти робиш?
Ні, це лакван.
Ми знайшли огірки.
А, такі.
Не рви, не рви, не рви.
Іра, друга серія. Блохи Зелена Америка. Ірка із Зелена Америка два. Ну що, класно відпочила?
Да.
Віталька, ти нормально відпочив?
Да.
Ти бачив ці маяки?
Да.
Бачив котиків?
Да.
Дуже класно.
Да.
Ти що, став котиком?
Да.
Здохлий акумулятор. Аня, що ти там послідок можеш сказати? У нас здихає акумулятор. Но ми все.
Пока, ребята.
Опа!